12 травня 24-та сесія Лозівської районної ради сьомого скликання затвердила програму підтримки діяльності місцевої прокуратури. Вона складатиме 30 тисяч гривень щорічно на 2017, 2018 та 2019 роки. Встановила розмір плати за харчування дітей у пришкільних таборах з денним перебуванням в сумі 25 гривень в день. За рахунок районного бюджету харчуватимуться учні перших-четвертих класів із малозабезпечених сімей, діти-сироти, діти-інваліди та позбавлені батьківського піклування. Сільські та селищні бюджети фінансуватимуть харчування школярів із малозабезпечених родин тощо. Також депутати внесли зміни до програми розвитку освіти Лозівського району стосовно підтримки обдарованих дітей. У перекладі на мову фінансів це означає, що цього року на їх потреби буде виділено 100 тисяч, наступного року 350 тисяч гривень. На 24-й сесії депутати затвердили рішення про створення Орільського освітнього округу на базі місцевих навчально-виховного комплексу та загальноосвітньої школи. При цьому змінили тип, перейменували Орільський НВК на загальноосвітню школу перших-третіх ступенів та визначили його опорним навчальним закладом. Проголосували за створення комунального закладу Орільський дошкільний навчальний заклад «Ясла садок Калинка». Сесія прийняла рішення щодо затвердження звіту про районний бюджет загального фонду за перший квартал поточного року. Його виконано на 116%. При плані у 6 мільйонів 244 тисячі гривень фактично надійшло 7 мільйонів 243 тисячі гривень. До районних депутатів звернувся на сесії Лозівський міський голова Сергій Зеленський із проханням співфінансування закладів охорони здоров'я у складі територіального медичного об'єднання, до якого входять і районні фельдшерсько-акушерські ФАПи та амбулаторії сімейного лікаря. На сьогодні, зазначив Сергій Володимирович, заборгованість держави по субсидіях місту Лозова складає 77 мільйонів гривень, а це не може не відбитись на фінансуванні нашої медицини. Голова районної ради Володимир Лаптєв запевнив, що депутатський корпус району розгляне всі можливі шляхи для допомоги. Також на сесії була презентована система електронного голосування депутатів. Для введення її в дію кожному депутатові буде придбано індивідуального планшета.